Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і у мене тут така сонячна весняна атмосфера. Я дуже цьому радий, тому що я просто обожнюю весну і літо, а ще в мене котик здурів чомусь. І в такий сонячний, хоч і холодний день, тому що в нас дуже холодно на вулиці, я буду оформлювати наш оцей щоденник, який ми робили разом з вами, відео про те, як ми його переробляли. Ссылка на це відео є в описі, тому переходьте, дивіться. Сьогодні ми разом з вами будемо робити цілий розворот, цю і цю сторінку. І цей розворот у нас буде посвячений грі в кальмара другому сезону. Я знаю, що вже по чуть-чуть цей хайп цього другого сезону вщухає, але тим не менше, я дуже хочу оформити по цій темі сторінку, тому що мені дуже сподобався цей другий сезон, я дуже чекаю на третій сезон. І так, для цього розворота я роздрукував ось такі штуки. В деяких іграх там були стіни, зроблені типу з хмаринок. І я знайшов ось такий прикольний фон. Я думаю, ми його ось так приклеїмо. І це у нас буде як такий фон, така підложка під те, що ми тут будемо робити. І також я роздрукував ось такі номерки 001, 456, як на мене, вони такі самі прикольні персонажі. Хоча там є ще дуже багато крутих, і візитку я також роздрукував. А окрім цього, ми ще з вами будемо використовувати нову канцелярію, яка мені прийшла. В попередньому відео ми з вами розпаковували її. Це такі різні ретро-бумажки, штучки. Різні текстовиділювачі, ось ці мінлайнери, які ми з вами розпаковували, можливо, будемо використовувати. І декоративні скотчі. Я вибрав ось ці, теж крафтові. Ну що ж, давайте приступати. Спочатку я виріжу цей фон від цих білих штучок. І так, я вже вирізав фон, і давайте його сюди приклеїмо. У мене вже закінчується клей, тому буде доволі важко нам сьогодні працювати з цим. Якщо у нас закінчиться клей, то ми будемо використовувати двохсторонній скотч. Давайте спробуємо це приклеїти. Ну, я думаю, що нормально воно приклеїлось. Тільки деякі є зазорчики, ну це таке. Дивіться, я вирвав ось таких два листочка свого блокноту маленького. І на них я зараз напишу Squid Game, і ми якось так приклеїмо, виріжемо ці слова. І буде, думаю, прикольно. Squid і Game. Вирізаємо. Я також ще написав двійку і також її вирізав. У мене закінчився клей, тому я буду використовувати двосторонній скотч. Приклеюємо Squid Game і двійку. Я візьму цей фіолетовий мінлайнер і ним обведу наш напис. Додам йому такої типу фішки.
Ось такий напис, там не особо видно, що там є фіолетовий, але хай буде. Тепер давайте виріжемо ці значки. Я все вирізав і тепер його треба приклеїти. Я думаю, приклеїти цих два номерка тут, а візитку тут, типу Squid Game, ця візитівка, і я думаю, це якось буде пов'язано, типу, якби запрошення. Так у нас поки що виходить. Мені подобається, але давайте знайдемо з вами ще якісь папірці в цій коробочці. Великі я одразу буду відкладати, тому що я не думаю, що вони нам пригодяться. Мені подобається ось ця штучка, я не знаю, як це його назвати. Можна десь відрізати одну з цих штучок і приклеїти, але де поки що я не знаю, відкладемо поки її. Хочу приклеїти ось цей годинник, тому що там все ото це по таймерах, тому дуже в тему навіть. Такий таймер якийсь, тому його теж приліпимо десь тут чи тут. Дивіться, який папірець знайшов. Тут можна написати якусь фразочку, тому я думаю, десь ось тут приклеїти її. І приклеюємо. Я так косо його приклею. Гра в кальмара, вона має таку кольорову гаму фіолетову з ось цю рожеву з зеленим, таким блакитним, бірюзовим. Тому я зараз цим маленьким текстовиділювачем рожевим напишу Don't worry. Ті, хто дивилися, зараз мене зрозуміють. Єсть. Як я вже казав, у них така от кольорова гама в цій грі в кальмара, там зелений з рожевим. І я думаю, це також сюди в тему буде. Приклею от сюди його. Скотч цей використаю. Ці папірці мені нагадують гроші, тому чому би їх не приклеїти десь тут. Я думаю, щоб от заповнити пусте місце, де-не-де є, я помалюю ці трикутнички, квадратики, кружечки. І на завершення я ще доповню це все своїми фірменними зірочками. Що ж, ось такий розворот в мене вийшов. До речі, я тут декілька книжок, як ви бачите, подописував, які хочу прочитати. До речі, про книжки. Хто не знає, у мене є книжковий TikTok, BookTok. Якщо вам цікаві книги і все таке, то можете перейти по ссылці в опису в мій TikTok. Також переходьте на мій Pinterest, на мій Instagram. Всі ссылки є в описі, тому не забувайте. До речі, у мене є ще телеграм-канал, куди я публікую багато інформації про своє життя, про канал, новинки різні і так далі. Тому, якщо вам цікаво, то можете переходити.
Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, вліпіть йому вподобайку. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося у новенькому відео. Пока-пока!